Всім привіт! Намасте! Починаємо нашу сьогоднішню практику стоячи. Ставимо ноги на ширині плечей, прокручуємо плечі назад і вниз, витягуємо за маківкою вгору, прикриваємо зараз очі, робимо три глибоких вдихи і видихи. Дихаємо через ніс, глибокий вдих. І з видихом відпускаємо всю напругу через стопи зі свого тіла. І з наступним видихом відпускаємо зараз всі свої думки і налаштовуємось на практику. Відкриваємо очі і тягнемо вухо по черзі до одного плеча, до іншого. Плечі внизу, на них ніби хтось теж натискає, давить їх вниз. І підборіддя вниз і вгору. Витягуємо його вгору, голову назад ми не закидаємо, а більше тягнемося туди. І ще один. Опускаємо голову, малюємо повне коло. Вдих вперед, видих назад. І ще вдих і видих. І тепер в інший бік. Добре. Зупинилися, прокрутили назад плечі, великі кола плечима, розкриваємо грудний і коло вперед. Беремо руки в пальцевий замок, витягуємо замком вгору, на вдих, на видих ми скругляємо спину, тягнемось руками вперед, лопатками назад. І ще на вдох розкрились, витягнулись, видих, округлились. І продовжуємо вдих і видих. І ще видих. І видих, і останній. І видих. Добре, відпуск. Пружинимо декілька разів назад руками.
І відпускаємо, розслабляємо, можна злегка струсити. Зараз ми будемо крокувати правою ногою в сторону, тягнучись вліво. Давайте я повернусь до вас спиною, щоб було зрозуміліше. На вдих ми витягуємось, на видих підступаємо і на вдих тягнемось в іншу сторону. Руки в нас роблять такий рух, виходить в протилежний бік. Відходимо вправо, потягнулись, вдих, підступили, видих і в іншу сторону на вдих витягнулись. І ще вдих. Підступаємо, видих і вдих, витягуємось в інший бік. І видих, витягнулись, видих, видих і видих. І ще один на цю ж сторону, вправо крокуємо. І на місці залишаємось. І зараз в інший бік будемо крокувати. Вліво тягнутись, вправо на вдих, на видих підступати і на вдих витягуватись в іншу сторону. І ще відступаємо лівою ногою вдих, видих, встали, вдих, витягнулись, видих, вирівнялись. І ще потягнулись, встали, потягнулись в інший бік. І ще давайте два рази на цю ж сторону. Продовжуємо крокувати і витягуватись. Відпускаємо. І зараз знову ставимо ноги трошки ширше. Призгинаємо колінка зараз. І ми будемо, давайте декілька разів просто поштовхаємо таз вправо, вліво, ніби ми штовхаємо бокові наші стінки. Нікуди зараз не йдемо вперед-назад стегнами, лише вправо-вліво. І зараз ми штовхаємось на праву ногу, її призгинаємо, ведемо таз назад, велике таке коло, переходимо на ліву, призгинаємо коліно і вирівнюємось. І ще раз. Сіли направо, назад, велике коло, перейшли наліво і вирівнялись. І ще штовхнулись вправо, назад і вирівнюємось. І ще можна трошки пришвидшитись і зробити три таких великих кола, але прям відчуйте цей рух в кульшових суглобах. Два. Максимальна амплітуда. І один. І вирівнюємось. Зараз міняємо сторону. Штовхаємось вліво, призгинаємо ліве коліно, ведемо таз назад, ніби демонструємо туди свої сідниці. Переходимо на праве коліно, воно призгинається. І вирівнюємось. І знов штовхнулись вліво, назад. Корпус у нас тут, бачите, рухається паралельно теж до підлоги. Тут це треба і можна, так. І малюємо ще. І можна пришвидшитись.
Ще малюємо чотири таких круга. Можливо, у вас теж буде хруст чутний. Це нормально, головне, щоб не було ніяких больових відчуттів, має бути досить приємно. І ще одне коло. І зупиняємось. З'єднуємо ближче ноги, ставимо. Опорна в нас зараз ліва і правою ми малюємо такі кола, розкриваємо. Назовні тримаємо баланс. Якщо ви його втрачаєте, дивіться перед собою в одну точку, для того, щоб було легше стояти. І в іншу сторону. Добре, ще один. І цю ж праву ногу ми підтягуємо до себе колінко і малюємо зараз коло стопою в один бік і в інший. Якщо можете, підтягуйте колінко ще ближче. І заводимо цю ногу назад, тягнемо п'яточку до сідниці двома руками, штовхаємо зараз, підкручуємо таз вперед, коліно біля коліна, ноги ми не розводимо. І відчуваємо, як натягується передня поверхня ноги, угу. Стегна нашого. Добре, відпустили. Можете трошечки струсити знову, розслабити ноги. І тепер опорна права, руки на поясі, малюємо лівою великі кола, розкриваємо. І закриваємо. І ще один. І підтягнули до себе коліно ліве і малюємо коло стопою. В один бік, в інший. Переводимо ногу назад, п'ятку тягнемо до сідниці, підкручуємо знову таз, нагадую, коліно до коліна і розтягується передня поверхня вашого стегна. Ми тут рівно стоїмо максимально. І відпускаємо. Знову струшуємо, розслабляємо. І зараз поставте праву ногу на п'ятку, носок на себе. Ліву можна призігнути в коліні. І понахиляєтесь, можна навіть витягнутись руками туди. Ми стараємось з рівною спиною, живіт тягнемо собі до стегна правого. Добре. І поміняли ліва стопа на себе, на п'яточку. І витягнулись, потягнулись з рівною спиною.
Добре. І зараз знову встаємо в ширину коврика, ми будемо знову наче крокувати а, правою ногою і сідати вниз, тягнути таз назад, живіт до стегна. Ну, давайте залишимось тут, зробимо декілька звичайних таких нахилів на праву сторону лише. І зараз ми додамо руки і таку міні-скрутку. Ми будемо тягнутися за лівою рукою вперед, за правою вгору, ніби ми хочемо когось тут справа обійняти. І повернулись. І ще раз. Потягнулись і повернулись. І ми зараз будемо робити на дві сторони. Давайте спочатку просто зробимо наліво декілька нахилів, тягнемо таз назад, а корпус виходить паралельно до килимка. І коли ми повертаємось вліво, ми теж ніби когось обіймаємо зліва. І вирівнюємо ноги. І сідаємо зараз направо. Права нога зігнута, ліва пряма, потягнулась руками, видих, виштовхнули себе від стопи і піднялись. І потягнулись вліво, виштовхуємо себе лівою стопою вгору, підіймаємось ноги рівно. І ще вправо вдих, видих, піднялись. Вліво вдих, видих, піднялись. І ще направо, видих, наліво. І ще по одному разу вдих, і видих, і видих, і видих. Добре, збираємо зараз наші ноги, виводимо нашу праву стопу, опускаємо собі в стегно, розкриваємо максимально коліно, підкручуємо. Раз, руки намасте беремо, стоїмо тут, тримаємо баланс, дивимося в одну точку, якщо баланс втрачається. Якщо досить легко, витягуємо за руками вгору, плечі при цьому від вух віддаляємо, раз продовжуємо підкручувати. Тримаємо баланс. Якщо вам досить просто тримати баланс, спробуйте попереводити погляд вниз і вгору. Порухати лише очима. Якщо вам досить легко, можете спробувати головою теж порухати. Вниз подивитись і вгору на стелю. То на підлогу, то на стелю. Ви відчуєте тут такий виклик для вашого балансу. Добре, і відпустили. І зараз змінили сторону, поставили ліву ногу, уперли в праве стегно, розкрили коліно, таз підкрутили, руки в намасте, якщо ви початковий рівень. Витягуємось вгору, якщо ви вже комфортно себе відчуваєте. І тут зараз теж, в кого досить добре з балансом, ми переводимо очі, дивимось вправо, вліво.
Поки що лише очі. І якщо ви відчуєте, що баланс ви можете тримати, рухаючи очима, можете покрутити головою, теж подивитись направо, наліво, декілька разів повторити, відчути, що тут трошечки складніше тримати баланс, але ми завжди йдемо далі, розвиваємось. Добре, і відпускаємо. І зараз відходимо на задній край килимка, витягуємо за руками вгору вдих, повільно скручуємось, ніби пірнаємо під себе хребет за хребцем на видих, починаємо опускатися вниз, торкаємось руками килимка, рухаємось вперед в собаку мордою вниз, колінка в нас призігнуті, покрокуйте декілька разів, попереминайтеся з ноги на ногу. І прозігніть ноги в колінах, затримайтесь в статиці, добре витягніть спинку, вдих, видих. Долоні в нас притиснуті до килимка, пальці широко всі розкриті, маківка дивиться вниз в килимок, таз нагору. І ми зараз прокатуємо спочатку в планку, потім випірнаємо собаку мордою вгору, коліна ми тут не опускаємо, таз на горі, голова тягнеться вгору, в стелю. І з видихом знов повернули себе в собаку мордою вниз і покрокували руками до ніг. І плавно розкрутилися хребець за хребцем. Повторимо ще таких два рази. Витягуємось вгору на вдих за руками, з видихом. Пірнаємо вниз, хребець за хребцем, скручуючись. Опускаємось, опускаємо долоні. Йдемо вперед, в собаку мордою вниз. Глибокий вдих, видих тут. І ще один вдих. І видих. Переходимо в планку, перетікаємо і в собаку мордою вгору. Витягуємось. І на видих знову штовхаємо себе назад і крокуємо руками до ніг. І починаємо знову плавно хребет за хребцем розкручуватися. І ще один раз ми опускаємось вниз, руки через сторону вгору витягнулись, з видихом плавно скрутились, опустилися вниз. Крокуємо вперед, собаку мордою вниз. Робимо тут глибокий вдих Видих. Перетікаємо в планку. Собаку мордою вгору витягуємось. І назад знову штовхаємось собаку мордою вниз. І тут ми опускаємось на коліна, робимо прогин на вдих і штовхаємось назад в собаку на видих. І ще опустились, зробили прогин вдих. І з видихом виштовхнули себе назад. І ще вдих. І назад. Видих. І ще один вдих. І видих. Назад. Добре. Опустились на коліна, таз посадили на п'ятки, колінка злегка розвели в сторони і потягнулись руками, пішли пальчиками вперед, лоб на підлогу опускаємо або намагаємось опустити. Робимо декілька глибоких вдихів, видихів тут, продовжуючи весь час тягнутися за руками вперед, ніби ми хочемо щось дістати на нашому килимку, таз не відриваючи від п'яток. І повертаємось на коліна, на четвереньки. Витягуємо зараз нашу праву ногу в сторону і розкриваємось за правою. Коліно, стопа на одній лінії, стопа дивиться право вперед. За правою рукою ми розкриваємось на вдих, призгинаємо ліву, пірнаємо під неї в сторону на видих. І плечами ніби тягнемо праве вниз в килимок. І ще на вдих. Розкрились, на видих, потягнулись. І ми розвертаємо грудний відділ, за ним розвертається таз, і так само ми скручуємо грудний відділ, і за ним таз туди рухається. І ще давайте три. Глибокий вдих. Далеко потягнулись, видих. І два. Видих. І один. І видих. Добре, ми піднялися тут, зігнули ногу праву в коліні, і стопа в нас дивиться в діагональ. Давайте я до вас поки що так розверну, щоб вам було краще зрозуміло. Руки ми беремо в ліктьовий такий замок. Ми будемо зараз просто опускатись, підійматись. І коли ми додаємо руки, ми відвертаємось від ноги, коли сідаємо на вдих, і на видих повертаємось в центр. І ще ми відвернулись, опустились вниз вдох, видих, витиснули себе, випрямились. І ще вдих, і видих. І продовжуємо видих, І видих. І ще три. Сідаємо максимально низько, наскільки виходить. Два. І один. Добре. І зараз ми змінимо сторону. Праве коліно у нас зігнуте, ліва нога пряма, стопа і коліно на одному рівні. Пальчики дивляться вперед. І ми зараз будемо за лівою рукою розкриватися на вдих і пірнати під праву, тягнутись далеко вперед на видих. І ще розкрились, вдих, грудна клітка запрошує розкритись таз. І з видихом так само ми закриваємося, таз теж провертається більше в праву сторону. Плечем ми ніби тягнемось вниз до килимка. І ще вдих. І видих. І ще три. І два. І один. Видих. Добре. І ми тут підіймаємось, згинаємо нашу ногу в коліні ліву, беремо руки в замок і ми сідаємо вниз, розвертаємось від ноги і з видихом витискаємо себе нагору. І ще опустились вниз, відвернулись, потягнули лікті в протилежну сторону, видих, піднялись. І продовжуємо. Вдих. Піднімаємось, видих. Видих. І видих. І ще три. Маєте гарно тут відчути свої кульшові суглоби. Два. І один. Добре, вирівнялись. І знову ми опускаємось тут на п'яточки. Витягуємось за руками вгору вдох. З видихом скручуємось в ліву сторону, права рука на лівому коліні, ліва позаду, видихаємо, дивимось назад за наше ліве плече, спинка рівна. З видихом ще більше штовхаємось рукою від коліна. І знову витягуємось на вдих. І з видихом скрутка така ж в праву сторону, погляд за правим плечем. Розвертаємось назад, спина пряма, маківка тягнеться вгору.
Повертаємось, витягуємось вгору, вдих. З видихом опускаємо руки на коліна. І зараз штовхаємо грудний відділ вперед, розкриваємось, вдих. І з видихом округляємось, відтягуємось назад. Руками ми собі допомагаємо, вони ніби такі рычаги тягнуть нас вперед, допомагають штовхнутись. І з видихом не завалитись сильно назад, ми себе підтримуємо. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Добре. І зараз ми витягуємо з руками вгору, робимо глибокий вдих, видих, видихаємо, відпускаємо всю напругу. І ще один вдих. І видих вниз. Я вам дякую за цю коротку практику. Надіюсь, що ви і ваше тіло насолодились, розм'ялись і будете готові до наступного активного, продуктивного дня. Я вас чекаю в себе на каналі. Залишайте лайки, коментарі. Мені дуже приємно, я все завжди читаю. Рекомендуйте цей канал друзям, рідним, якщо вам подобається, звісно. І до наступних зустрічей. Також в дописі під відео ви можете знайти мій інстаграм, посилання на банку Монобанк. Я вам дякую. Намасте. До зустрічі!